Доброго здоров'я, друзі. Погода на, на, налажується. Треба братися за сою скоро, а я дрова привіз. Відео скине Павло. Планував сюди розгрузити. Тут ми не могли заїхати, тому що не могли відкрити причіп. Треба було за допомогою нашого крана такого. Наш кран основний вот. А то перший такий. Він із ковшом їздить. І корчували ми забирали гілля різне, колюче, то руки би порізав. Та й руками ти не візьмеш чотири, п'ять, шість великих корчів. І от треба як зараз думати, щоб забрати, щоб тут не мішало нам, якщо буде соя. І пила на зло зламалася. Одну в ремо-, одна в ремонті, одну сьогодні попробував, щось пчихнуло і все. І вже, вже нема, нема зору, нема, нема вже того, того захоплення, як колись було. Пила, не пила, все робилося. Той казав, не той, не той тепер Миргород, холоричка не та, так же і в мене. Вроді ще голова щось хоче робити, але вже не тут то було. Загрузили нам добре, прицеп там трошки погнули, поламали. Великий, два десять саме більше, а метр дев'яносто п'ять саме коротше. Ну і товщина, більшість, більше тридцяти. Деякі є пару штук є двадцять вісім чи скільки. Так, все тридцять п'ять, є сороківки. Так. І треба нам якось сюди поперескладувати. А там буде видно, буде час, будемо різати. Та час і пила, як зробиться. Будемо зараз заводити якось. Мало місця, мої дорогі. Ну будемо щось робити.
Друзі, обламало у мене. Дивіться. А чому? Тому що мені треба було однієї стійки до чогось. Я її відрізав. Я її був зрізав, от, видно, як болгарка. Не пам'ятаю, до культиватора чи до чогось треба, чи до міжряддя. Для чогось було мені. Я її обрізав, воно тепер пішло наіскосок і виламало. Зараз приварю і буду потрошки забирати.